Доброго дня! Мої вітання на курсі з фасадного калькулятору Master Plus. Темою сьогоднішнього відео буде створення та обробка стільниць з Compact панелей H P L. Для зручності було створено спеціальні шаблони обробки, які значно полегшать ваше насичене життя. Достатньо лише обрати матеріал і натиснути на ось цю грайливу підморгуючу іконку. Після цього оберіть тип вашої стільниці і, орієнтуючись по схемі, вводьте відповідні параметри. Для довідки, тут є окремо довжина всього виробу у зборі, позначено літерою А, та окремо параметри по ширині складових деталей. Наприклад, габаритна довжина всього виробу буде тисяча сімсот, габаритна ширина виробу, яка співпадає з шириною деталі другої. Далі ширина деталі А та ширина деталі Б. Обирайте додаткові налаштування та натискаєте «Надіслати». Одразу зазначу, що деталі стільниці з тато. Деталь тато автоматично подовжується по довжині на двадцять два міліметри для вирізу під єврозамок. Відповідно, на деталі мама ці двадцять два міліметри вирізаються, щоб потім скласти цей коштовний пазл. Тому, якщо побачите різницю в довжині на деталі тато в двадцять два міліметри, то не хвилюйтеся, габаритний розмір готового виробу залишиться як на ваших кресленнях. Після створення наших з вами деталей можемо оформлювати додаткову обробку, таку як виїмки під варку мийку і, звичайну обробку торців. По останній пройдемося зараз окремо. Натискаємо на значок обробки торців. І для їхньої обробки, щоб вони були гладенькі, як котячий ніс, і нарізали ваші долоні, застосовуємо операцію зняття фаски.
Відповідно, з переліку обираємо необхідну, обов'язково орієнтуючись на схему, яка з'являється поряд. Натискаємо, збільшуємо, звіряємося. До речі, маю зазначити, що, наприклад, тип фаски два на два або нуль п'ять на нуль п'ять може бути або по одній грані торця, або одразу по двох. Обирайте їх на своє вподобання. Ну і нарешті ми все оформили, тепер можете замовляти. І одразу готуйте продукти для наваристого борщу, який ще смачніше їсти на кухні від А Г Т плюс. Смачного!